Добрий день, любі діточки! У нас зараз заняття з художньої літератури. Вивчення віршика про осінь. Ми з вами дуже багато разів вчили різні вірші. Але сьогодні ми будемо вивчати віршик за допомогою картинок. Спочатку прослухайте уважно віршик. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. А тепер за допомогою картинок повторюємо зі мною. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Ось так вчити віршики. Вчитись з задоволенням. До побачення!